Дуже радий, що ви нас дивитесь. Е, Бажаю, ну, якнайшвидше поправити здоров'я, бути в строю і щоб всі були здорові і щасливі. І на рахунок того, що е, ваш чоловік живе цими відео, я хочу трошки, ну, скажімо так, застерігти. Відео — це класно, це допомагає для того, щоб мозок якось відійшов від реального його життя. Але попереджаю наперед, не так тут все легко в цих раках, не так все, ну, безпроблемно. Тут не буде такого, що поставили басейни, поставили все, і воно раз, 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 і пішло як бізнес, і дає великі кошти. Тут багато моментів, багато підводних каменів, розуміння потрібно мати. Побудувати ферму — це не є основна проблема. Тут ну, технологічні моменти, і потрібно з першого дня не робити помилки. Таким чином, чекаємо вас у нас, до нас в гості. Попередньо наберете, телефон в шапці профілю, домовимось, і я вам все розповім. Спочатку в телефонному режимі, а потім при необхідності при зустрічі на об'єкті. Тому дякую, що ви нас дивитесь. Підписуємось на канал, ставимо лайки, не забуваємо писати коментарі і до зустрічі.